Іду щас пораться, того що мамка поїхала там в район. На дворі вже такий мороз, дивіться, ось моя ластівка замерзла. Мороз на дворі, холодно. Ну, сонечко видніється. Значить, вдень буде тепло. Вивожу теля, он дивіться, теля моє не йде, щось слабо йде, тягну його, тягну, уже стало пастися. Пішли. <laughs> Сьогодні утром так ловко, сонечко світе, свіжо на вулиці. Дивіться, яка красота, зелено, дуже ловко. Пішли, хватить тобі там стирчать. Все, теля моє пасеться, і зараз іду ще виводить Джевеліна і ще там баранів. І коров зараз поведем з татком. Татко тільки що приїхав. Я одну поведу, він другу поведе. І тоді піду додому варить їсти. Веду корову вже пастися. Не спотикайся, чого ти спотикаєшся? Вже теля вивела, перебила, а це ось корова ще. І молоко вже здала. Коротше, я вже почти що все попорала. Оце тільки корову вивезти осталося. І Джевеліна. І піду додому вже. Он там моя коняка пасеться. Вам видно чи не видно? Нехай я ближче підійду, вам її покажу. Красота яка. Ну ви подивіться, яка красота. Вообще дуже гарно на вулиці. Вирвала ось трохи бурячків маленьких. Щас обтрушу і понесу баранові. Ну це ще не все. Я, мабуть, зараз піду візьму вила і ще йому гички так принесу. І ще набрала ось баранові в каструлю води, понесу, нехай п'є. Буряка більше не буду нести, того що він ще вчорашнього, того, що я кидала, ще вчорашнього не поїв.
Покажись людям, людям покажися. Люди, дивіться на цього гризуна, на цього вреднюгу. Подивіться, подивіться в його очі. Подивіться, який він наглий, вредний, який він вреднюга. Не вирвешся, ні.